Коли перші хвилини дві тисячі двадцять шостого року дарують світові дитину, це завжди про щастя. Щастя для родини, яка вперше бере на руки свою малечу, щастя для країни, бо це знак, що Україна живе, зростає і в неї є майбутнє. Тож ходімо знайомитися з першим немовлям дві тисячі двадцять шостого року, яке народилося у пологовому відділенні Прилуцької центральної міської лікарні. У палаті номер чотири вже готується до відеозйомки цьогорічна суперзірка. Знайомтесь, Назарчик. Вага у хлопчика богатирська – три вісімсот. Зріст також чималий – п'ятдесят чотири сантиметри. Інтерв'ю дає разом із матусею Людмилою. Породілля, говорить, новорічну ніч провела із медичним колективом пологового.
Прямо тут у лікарні зустрічали новорічну ніч ми, прямо у родзалі. Пологи пройшли швидко, ну, пологи є пологи, скажімо так. І тривали вони з, з дев'ятнадцятої двадцятої. Ми у двадцять тридцять приїхали сюди і народилися у дві години п'ятдесят хвилин.
Народження Назарчика – це подарунок мамі на день народження. Тепер у січні буде одразу два свята. Розповідає, з чоловіком малечу планували.
Хотіли синочка, саме, саме синочка. Спочатку взагалі не вірилося. Тому, ну, як ти його носиш, носиш, а потім так, ну, швидко і вже він коло тебе. А тепер уже все добре, ми вже спілкуємося, говоримо один з одним. Так що, ну так, добре.
На немовля чекав і колектив лікарні. Тарас Пиріг, завідувач відділення, говорить, планували, що дитина з'явиться на світ третього січня, але Назарчик поспішав. Тим паче, що з початком нового року в області стартують символічні перегони. Як каже Тарас Пиріг, на Чернігівщині перша дитина народилася саме в Прилуках.
Такі ж самі були репортажі з Чернігова, то там дитя, е, немовля народилося в три години і там десять чи п'ятнадцять хвилин.
Те, що першим на світ з'явився хлопчик, вважає гарним знаком.
По прикметам краще, коли в Новий рік, в свято, перший чоловік заходить в дім. Так і у нас. Ми теж так, так само розуміємо, що якщо народився хлопчик, значить буде, якісь будуть в кращу сторону якісь зміни повинні бути. Додає оптимізму, оптимізму для того, щоб весь рік працювати на збільшення кількості пологів. Я розумію, що государств, державні програми будуть стимулювати, мотивувати будуть жінок і сім'ї молоді. І ми будемо працювати для цього цілодобово, як то все, все і происходило це все на, і в прошлий рік.
У Прилуцькому пологовому Людмила народжує вдруге.
Пологи пройшли добре, персонал також чудовий був, Все підказували, розказували, допомагали. Ну, взагалі ставлення дуже добре.
Ця робота, якщо вона приносить задоволення моральне, то це буде так же, так же само і для жінки буде позитив, якщо е, в деякі часи, коли у нас були пологи аж третього, четвертого січня, то цей період, поки перша дитина не народжується, ми чекаємо, щоб це було. І зустрічаємося з е, позитивом і думаю, що... А, а тим, тим бачиш, якщо народився ще хлопчик, то у нас всі в відділенні, знаєте, як сказати, о, це хороша прикмета.
Вже сьогодні мама із синочком готуються до виписки, бо вдома з нетерпінням чекають.
Тато чекає і сестричка Софійка.
А скільки вашій донечці?
дванадцять.
Під ялинкою у новому році загадують бажання одразу два найрідніших серця. У мами вже є головне побажання – аби син ріс здоровим і щасливим.
Малечі я побажаю рости здоровеньким, щасливеньким, слухатися, кушать добре і, і все буде у нас добре.
Людмила говорить, нове життя – це справжнє щастя. І такого щастя вона бажає кожній українській родині.
Хоч такий нелегкий час, але ж дітки нам потрібні і треба, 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 треба народжувати. Головне не переживати, не боятися і надіятися на краще, на швидшу перемогу і на мирне небо над головою.